Вітаю, шановне панство, вже в котрий день намагаюся записати відео по наземним станціям та ретрансляторам, але, на жаль, постійно щось заважає. В цьому відео я хотів би розглянути проблемні моменти саме наземних станцій та ретрансляторів FPV. Поговорити про завади на відео, гармоніки і так далі. Було б дуже чудово описати саме, що таке гармоніки, точніше гармонічні коливання, взагалі як вони виникають, звідки вони беруться, розповісти вам про загальні поняття, скажімо так, роботи антен, про такі явища, як інтерференція, інтермодуляція, яким чином вони впливають на роботу наших систем і так далі. Але якщо я це все буду робити, це все затягнеться на досить довго і відео займе не одну годину. І тим більше я більш ніж впевнений, що я не зможу так красиво розписати, як це вже зробили до мене. От на Ютубі ви можете знайти цю всю інформацію, в інтернеті предостатньо також сайтів, на яких це все описано. Також, окрім цього всього, є, скажімо так, шкільний клас, в якому ви можете повчити, насправді це фізика, там 10-11 клас, і ці всі явища, вони пересікаються одне з одним. Якщо говорити простими словами, то, наприклад, інтерференція – це явище, коли дві або більше хвилі накладаються одна на одну, в залежності від того, в яких вони знаходяться фазах, вони або підсилюють значно амплітуду одна одної, або навпаки зменшують амплітуду. Тобто, ну, от як взяти банальний принцип роботи шумоізоляції в ваших, точніше шумодава в ваших наушниках. От. Те ж саме відбувається і з радіохвилями, і це завжди потрібно враховувати. Окрім цього, ще є таке явище, ну, знову ж таки, інтерференція може бути двох типів, там деструктивна і конструктивна. В свою чергу, конструктивна – це коли одна хвиля підсилює іншу хвилю, а деструктивна – це зворотнє явище, коли дві хвилі накладаються і вони затухають. Інтермодуляція – це явище, наприклад, коли ми маємо декілька робочих діапазонів, і в випадку, коли ці два діапазони, дві хвилі змішуються і починають грати на іншому діапазоні, це все теж потрібно враховувати при роботі. З приводу антенн, знову ж таки, не будемо заглиблюватись.
Основний принцип роботи, тобто антена – це пристрій, який приймає або передає електромагнітні хвилі. Вона працює за принципом електромагнітної індукції. Наприклад, при передачі електричний струм проходить через антенну, створюючи електромагнітне поле, яке випромінюється в простір. От. А при прийманні зворотнє явище, тобто електромагнітні хвилі навколо антени індукують в ній струм, який можна перетворити в електричний сигнал. І ось тут от основний ключовий такий момент, тому що більшість, коли каже, що у нас TX шумить на наше відео, це тому що там якісь гармоніки. Ну так, я не відкидаю того, що це може бути вплив гармонік, але, приклад, якщо взяти 900 частоту і у нас там шум десь на 5 ГГц, то потужність впливу такої гармоніки буде досить слабкою. Тобто ми її зможемо помітити, якщо наш основний передавач від нашої антени віднести занадто далеко. Але знову ж таки достатньо буде рознести нам передавальну і приймальні антени на нашій наземній станції або на нашому ретрансляторі, і вплив цих гармонік значно стане меншим. Також варто враховувати, що, наприклад, на керуванні у нас використовується лінійна поляризація. От, як ми знаємо, при зміні площини у нас значно буде зменшуватись або збільшуватись прийом сигналу. От, і в такому випадку, наприклад, доцільно буде використовувати антени лінійної поляризації для прийому відео та передачі керування сигналу на дрон. Чому так? Тому що на дрон ми ставимо антенну кругової поляризації, от, а на прийомі у нас стоїть лінійна поляризація. І різниця, ну, втрата буде всього-навсього 3 дБ. То в два рази менше потужності буде приходити в наш приймач. І по факту це, ну, здавалось би, досить суттєве значення 3 дБ, чи в два рази менше потужності, чи більше. От, але з урахуванням того, що антени лінійної поляризації за своєю конструкцією, вони зазвичай значно менші. Тому, в принципі, замість того, щоб ставити антенну кругової поляризації на ту ж саму частоту, ліпше поставити антенну лінійної поляризації. Вона буде плюс-мінус та ж сама по розміру, але матиме підсилення, ну, значно вище. І тут ми нівелюємо відразу втрату тих 3 дБ на поляризації.
Таким чином, навіщо це робити? Умовно кажучи, є в нас якийсь передавальний сигнал, точніше сигнал, який передається. От, і на наземній станції ми робимо його в вертикальній поляризації. От, а антенну приймальну ми ставимо в горизонтальну поляризацію. Тобто антени в нас розміщені в різних площинах, і в такому випадку нам в наш приймач практично нічого не залітатиме. Тобто, якщо, наприклад, в випадку кругової поляризації в нас є ліва і права поляризації, і ми на передавачу використовуємо ліву поляризацію, а на приймачі використовуємо праву поляризацію, то в такому випадку будуть втрати 30 дБ. З лінійною поляризацією працює теж так, точнісінько так же само. Тобто, якщо в нас антени розміщені в різних площинах, сигнал буде заходити значно менший. Найосновна і, на мою думку, найбільша проблема, яка створює саме завади на відео, це безпосередньо ось те електромагнітне поле, яке випромінюється навколо антени. І зазвичай у нас наша антена занадто близько розміщається біля нашого блоку з модулями передачі сигналів. В наших коробках, в наших модулях зазвичай всередині стоять якісь імпульсні плати-перетворювачі, катушки індуктивності і так далі. Тобто під впливом магнітного поля напруга на цих катушках індуктивності вона може зростати, зменшуватись, тобто може пригати постійно. І це буде створювати досить суттєві завади. Також у нас є куча провідників в коробці, які теж можуть збирати це все на себе, і це також буде створювати завади на відео. Для того, щоб цього уникнути, рішення насправді існує вже досить давно. Якщо ви подивитесь на будь-яку військову техніку чи електроніку, вона вся розміщена в металевих кейсах, в металевих коробах. Тобто ретранслятор чи наземну станцію достатньо просто заекранувати для того, щоб поліпшити її роботу. От, і я неодноразово чув такі поради, ну і, власне, маю емпіричний досвід, тобто я самостійно це все перевіряв, екранував, і воно дійсно працює, дійсно допомагає. Але найкращий варіант — це все буде рознести на текстиліт, Тобто, щоб це була якась монтажна плата, яку ми зможемо засунути в якусь монтажну коробку, досить швидко і заекранувати, щоб у нас не було там купа проводів в тій коробці, щоб вони теж не збирали нікуди на себе статику, бо це досить суттєво. І так, дійсно, можна також використовувати різного роду фільтри, саме для фільтрування лінії живлення. Я зараз не говорю про якісь там low-pass чи band-pass фільтри. Це окрема тема, і я декілька разів, до речі, зустрічав випадки, коли ними намагалися прибрати гармоніки. Тобто, перш ніж от робити такі речі, потрібно розібратися, що таке гармонічні коливання, як вони виникають і як взагалі їх можна позбавитись. На цьому перша частина роздумів завершена. Якщо такий формат вам зайде, можливо, продовжу. Дякую.